Найдорожчі відеоігри всіх часів. Перше місце тут без сюрпризів. G T A шість. Витрати на розробку гри складають приблизно два мільярди доларів. Наразі G T A є найдорожчою відеогрою за всю історію. Ця сума включає як витрати на створення гри, так і на масштабну маркетингову кампанію. Я спеціально для вас генерувала картинку. Ось так виглядає два мільярди доларів, а ось усе все золото коштує один і шість мільярдів. Можливо, ви не усвідомлюєте цифру повністю. Ось дивіться, що можна купити на ці гроші. Nokia – колишній гігант мобільного ринку, ринкова капіталізація якого становила близько одного і вісім мільярдів доларів. Можна купити весь бренд Nokia і ще залишиться на маркетинг. Футбольний клуб Мілан проданий за один і три мільярди доларів у дві тисячі двадцять другому році, або п'ять клубів Ньюкасл за А П Л. Бренд OnlyFans у дві тисячі двадцять другому році оцінювався в один мільярд доларів. Заверніть два, будь ласка. Бурдж Халіфа також оцінюється в один мільярд доларів. Його беремо на здачу з купівлі Онліка. Ну і на кишенькові гроші наймаємо невелику армію охороняти наші активи. Адже армія маленької держави, наприклад, Ліхтенштейну, потребує річний бюджет десять мільйонів доларів. Виходить, що за кошти з розробки однієї G T A шість можна профінансувати двісті років оборони Ліхтенштейну. Ну що, геймери, будете платити сто баксів за гру?